Запорізькому напрямку до Дня Збройних сил України, до Дня Миколая, привіз подарунки, квадрокоптери, FPV-дрони, іншу допомогу. Мав можливість нагородити хлопців відзнаками за честь звитяги іменними годинниками. Тому настрій позитивний, а також вчора, коли повернувся, ще мав можливість відкрити казарму для одної військової частини, які прикривають наше небо. Дуже важлива справа, яку ми зробили за кошти місцевої громади, бо на це очікували хлопці більше як 30 років. Тому позитивний настрій, адже сьогодні найголовніше – це допомагати нашій перемозі, робити все, щоб допомогти військовим частинам, які сьогодні захищають Україну, бо насправді дуже, дуже важка ситуація сьогодні на всіх напрямках, тому для мене це було пріоритетом, тому, можливо, якісь заходи пропустив у місті 5-6 числа, але мав можливість від імені громади поїхати в Гуляйполе і подякувати хлопцям.
Мені здається, ви зробили важливішу справу, аніж побувши просто тут. І от ми з вами зараз про все, про що ви щойно поговорили, так відокремлено поговоримо. Справді, ви буквально вчора повернулися з передової, передали подарунки, такі подарунки, які потребують наші захисники. А як взагалі бойовий дух хлопців і дівчат?
Ну, дух нормальний, але дуже важко, тому що все-таки майже 2 роки без ротації. Ну, зокрема, 102-га бригада та й багато інших бригад, та якісь такі короткотермінові відпустки. І, звісно, що люди достатньо змучені, достатньо виснажені, та й психологічно, і морально. Все-таки багато хто отримав контузії, багато хто поранення повернувся, тому важка ситуація, але багато хто лишився з таких патріотичних міркувань і з того, що направду розуміє ситуацію, тому я стараюся максимально, де запрошують, та максимально приїхати, десь подякувати. Для них це важливо, це визнання, просто сказати дякую і щось, що громада їх пам'ятає, що громада допомагає, це іноді важливіше, ніж там 100 інших речей. Тому це теж дуже важливо, що вдалося там кожному потиснути руку, там, вручити нагороду, вручити там подяку, вручити там квадрокоптери, FPV-дрони, іншу допомогу, подарунки навіть, знаєте, дитячі подарунки такі на Миколая навіть це, ну, приємно.
Правда, теж викликали посмішку захисників?
Так. Ну і малюнки дітей, тобто дякую, ми передали дуже багато малюнків, то я бачив, як вони розгортали. В основному малюнки були так, з такими до Миколая, але діти малювали саме військовим, тому коли розгортали ці малюнки, то я бачив ті посмішки, і хлопці ще забирали, бо всі ж не могли приїхати, на більшість на позиціях, так.
Mm-hmm.
Тому Малюнки забрали туди в окопи. Я думаю, що це теж така якась частинка дому, частинка якогось теплоти. Тому будемо надалі продовжувати ці поїздки. Нагадаю, що я стараюся раз в місяць їхати, іноді буває частіше, іноді буває трошки більша пауза. Буквально 3 тижні тому я був на Авдіївському напрямку, у хлопців в 110-й бригаді, в 79-й бригаді, тобто в інших 72-й бригаді кулеметному взводу. Тому стараюся, ну, постійно змінюємо напрямки, але приїжджати там, де кличуть. До речі, дякую івано-франківцям за збір коштів на 25 FPV-дронів, які вже закупили і буквально в понеділок ми передамо. Дякую всім, хто долучився, тому що ми закуповуємо майже 1000 зараз FPV-дронів по 500 штук, але коли це відбувається тендер, прозоро, то є дуже багато таких технічних моментів, а хлопцям постійно треба. І дякую всім, хто долучився, і ми зібрали дуже швидко за 2 тижні 500 000 гривень і купили ці FPV-дрони, які в понеділок передаємо хлопцям, зокрема голові Авдіївської ВЦА, і відповідно не підуть на той напрямок, тому що дуже важливо саме на тих напрямках, де ворог пробує атакувати, відбиватися FPV-дронами, бо це заміняє артилерію, дороговартісні снаряди. Тому стараємося якби допомагати в межах можливості. Ну а загалом громада більше як 360 мільйонів вже цього року допомогла військовим. Ну і далі до кінця року ми продовжуємо. Ми цей тиждень старалися теж подарунки дати нашим військовим частинам. Про ті, хто тримають небо, я вже сказав. Про подарунок Нацгвардії, це рації, радіостанції. Подарували 102-й бригаді, особисто відвідав та передав як і в бригаді, так і в нашому 78-му батальйоні. Ну, тобто, ну і також завдяки співпраці з логістичним центром спілки волонтерів Прикарпаття. Вітаю принагідно з Днем волонтера, всіх волонтерів. Також до 6 грудня майже на всі напрямки поїхали посилки, подарунки від містян. Тому я дуже вдячний, що насправді ми дуже активні і навпаки допомога не зменшується, по деяких напрямках навпаки достатньо збільшується.
Ну, загалом, до Дня ЗСУ, я пам'ятаю, був оголошений оцей от збір на FPV-дрони, на систему управління для захисників. І, як ви вже сказали, що на Авдіївський напрямок воно поїде вже у понеділок.
Так.
А коли плануєте ще новий збір? Тому що, справді, от за 2 тижні гарно зібрали 500 000, 500 тисяч, правда? От я франківцям подобаються збори від вас, бачите, одразу вони набираються, тому що зараз всі знають, сумно від того, що люди трішки менше донатять, і треба людей мотивувати. І от, наприклад, цей збір, він пішов таки справді досить швидко. Чи плануєте ще один?
Плануємо, і ми якраз оголосимо, ми передамо ці FPV-дрони Формально ми підпишемо угоду з головою Авдіївської військової цивільної адміністрації, хоч ми попередньо це погодили, але формально в понеділок підпишемо і оголосимо новий збір. Щоб люди бачили, що воно йде саме туди, і щоб
Звіти теж дуже важливі. Угу.
дуже важливо, щоб воно звідти. Ну і хлопці обіцяють, що відео будуть скидати, як вони будуть там ворога. Хоча ми працюємо і за місцевий бюджет, і збираємо кошти. Я ще раз кажу, що є певні, ну, труднощі з тендерами, з Прозоро, коли ти купляєш там дрони, але іноді треба дуже оперативно відреагувати, відправити, тому дуже багато збираємо коштів в такий чином. Навіть за листопад місяць ми там вирішили з заступниками, перерахували кошти на благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ», це не на цей збір, тобто нашу заробітну плату повністю в повному обсязі. Ну і це нам дозволить ще докупити зараз FPV-дронів, які ми передамо на інший напрямок, тобто на запорізький напрямок, там теж ідуть достатньо бої. Тому цей збір ми теж проводимо. Ну і дуже важливо зараз якби допомагати, тому ми такий збір оголошуємо. Нагадаю, ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями, тому стараємося долучатися до різних зборів. До речі, долучиться Пласт оголосив дуже великий збір, там більше 100 учасників, тобто збирає кошти теж на ЗСУ. Тобто можна в тому числі лот виграти зі мною, стартова ціна 5 тисяч гривень, ну там вже пішов ріст, і тому теж можна долучитися. Тому я долучаюся до всіх зборів, які є у Франківській громаді. І взагалі в загальній Україні основне зараз це допомога нашим військовим.
Справді, от ми з вами говоримо про Авдіївський напрямок, і нам щойно написав пан Артем вітання з Авдіївки, передає вам. І хочеться ще раз подякувати кожному захиснику, тому що те, що ми зараз з вами тут говоримо, маємо ранкове інтерв'ю кожен ранок, кожен обід і вечеря, вони тут спокійні завдяки тому, що там наші захисники нас захищають. Тому ще раз велика вдячність. І знову ж таки говоримо про те, що от Пласт оголосив великий збір, давайте допомагати і давайте донатити, тому що це справді зараз найважливіше. А також ви мені розповіли про те, що ви передали рації, так, Нацгвардії і побували в казармі однієї з частин.
Так.
Де саме це було? Розкажіть детальніше.
Дивіться, деталі я не можу розказати, зокрема щодо казарм, але це дуже важливий напрямок, тому що ще
Тобто це теж на Сході.
ні, це у нас, але це стосується саме тої частини, яка прикриває небо наше. Тому насправді давно це була потреба, хлопці мріяли 30 років завдяки місту, це вдалося зробити. Тому, ну, деталі не можу розказувати, тому що це така річ дуже делікатна, але насправді, ну, це дуже хороша річ, і хто там в мережах пише, що Івано-Франківську, ну, я хочу сказати, на жаль, із цієї військової частини дуже багато теж не повернулося
І не треба.
додому. Тому нам дуже важливо допомагати різним та різним військовим частинам, тому ми стараємося і там допомагати, і робити ті речі, які важливі. Ну, а нам важливо, щоб кожна військова частина отримала допомогу. Хоча ми всі розуміємо, що коштів стало менше, адже з 1 жовтня вже немає так званого військового ПДФО, але громада все рівно буде допомагати, і ми навпаки по деяких програмах стільки збільшуємо допомогу. Нагадаю, з 1 січня всі військові зможуть отримати на спорядження ті, хто беруть участь в бойових діях, 50 тисяч гривень, хто не бере участь, але допомагає і служить у війську, там особливо там на кордоні з Білорусі або якісь виконує інші завдання, буде отримати 20 тисяч гривень на спорядження. Тому громада навпаки по деяких програмах з 1 січня збільшить фінансування.
Дякую вам. Щодо теми, давайте тоді з військової перейдемо трішки на медичну, тому що у місті також відбувається багато всього, і що мене, зокрема, дуже потішило, тому що ви працюєте над тим, щоб покращити здоров'я франківців.
Угу. Угу.
Поліклініки оновлюються, зокрема, міська поліклініка номер 2, що по вулиці Довгій, якщо я не помиляюся. Що там вдалося зробити?
Ну, для нас дуже важливо, щоб умови для лікарів, для пацієнтів були нормальними. Ми маємо спадок великий від Радянського Союзу, та це великі поліклініки. Дуже важко там одномоментно зробити лад, ну, особливо якщо подивитись на поліклініку на вулиці Довгій, там має це, але пріоритетом для нас саме там, де надають допомогу пацієнтам, і тому обладнання, ремонтні роботи для того, щоб люди отримали.
Ну, вона величезна, так.
А друга поліклініка, вона ще така особлива, там і хлопці проходять там обстеження і багато чого іншого. Та тому для нас дуже важливо теж умови перебування, і щоб там люди почували себе нормально. Тому всі поліклініки отримують допомогу, також медичні заклади. Я дуже вдячний медикам, тому що дуже багато наших медичних закладів працює для військових, та і велика кількість лікується саме у міських лікарнях, та й зрештою в обласних лікарнях. Тобто сьогодні велике таке навантаження, окрім того, що цивільне населення, окрім того, що внутрішньо переміщені особи, то ще кожна лікарня працює для потреб захисту і для потреб хлопців. Тому ми стараємося, щоб в кожній поліклініці відкривалося щось. Нещодавно, буквально пару днів тому, відкрили велике реабілітаційне відділення для діток з інвалідністю в нашій міській дитячій лікарні, яка знаходиться поруч на Чорновола. Тобто там обладнання сучасне, закуплене для, наприклад, діток з ДЦП чи діток, які мають певні проблеми. Тому дуже важливо, що нам вдалося залучити кошти не з міського бюджету, а кошти Європейського Союзу. Крім того, нам, зважаючи на війну, не потрібно було співфінансування, тобто 100% ці видатки на обладнання, на ремонти, на встановлення ліфта, для того, щоб дітки могли з першого на другий поверх їхати, там і відповідно бути в басейні, а потім реабілітовуватися в спортивному залі, де є відповідні тренажери для саме потреби. Тому всі 100% коштів дав Європейський Союз, тобто жодної копійки з міського бюджету ми не витрачали. Ми стараємося залучати так само в центральній міській клінічній лікарні повністю за грантові кошти створена реабілітація для військових, тобто відділення реабілітації для військових, знову ж таки сучасне обладнання, сучасні ці. І ми сподіваємося, що на Софіївці нам вдасться відремонтувати велике приміщення і створити міський такий реабілітаційний центр. Ми передали його центральній міській клінічній лікарні. Маємо вже проект, маємо перші кошти, які дали нам грантодавці. Але за той час ми цю реабілітацію надаємо в центральній міській клінічній лікарні. І дякую дуже лікарям, які там займаються з хлопцями, які втратили кінцівки, які мають проблеми з здоров'ям. Насправді це дуже, дуже колосальна робота і велично.
Це колосальна робота.
І крім того, зважаючи, що центральна міська клінічна лікарня ще й цивільна лікарня, то ще і не забувають про реабілітацію людей після інсульту, після таких хвороб, тому що там теж є реабілітація, навіть там теж потрібно.
І це теж потрібно.
Так само в дитячій лікарні, та сама, коли людина після такої, щоб навчитися там їсти собі приготувати, такі речі.
Угу.
Тобто, досить такі сучасні створені сьогодні умови. І ми продовжуємо цю роботу в наших медичних закладах. Зрозуміло, що не все одразу, ще раз кажу, дуже великий спадок Радянського Союзу, коли будували величезні приміщення, їх неможливо, якби ти не хотів, це треба там мільйони гривень, щоб все одномоментно. Але ми стараємося саме там, де фахівці є, там, де люди йдуть до лікаря, тому що ми, як пацієнти, в першу чергу йдемо до лікаря, от підтримати тих, в кого найбільше пацієнтів, де купити обладнання, зробити умови, тому ми десь стараємося таким шляхом піти і теж визначили пріоритетні речі, які робимо.
Також хочу поговорити щодо звернень, власне, у лікарні. Швидше тут буде дуже вузький профіль, у травмпункти за останній час, за зимовий період. Зима прийшла і у травмпунктах людей побільшало. Наразі, якщо нас слухає хтось, хто не знає, куди можна звернутись, по-перше, хочу запитати, якщо людина отримала травму на вулиці, до прикладу, там впала, підскользнулася, не знаю, там вивих ноги, зламала ногу, куди звертатися, в який травмпункт франківцям і, зокрема, ВПО, внутрішньо переміщеним особам. І друге, якщо, до прикладу, франківчани бачать, що на вулиці, ну, суцільний дупопад, я це так назву, куди звертатись, у які комунальні служби, щоб цю ситуацію виправили? Тому що, скажімо чесно, не всюди посипають, або якщо і посипають, то настільки крихітно, настільки трішки, що цього не вистачає.
Ну, міська клінічна лікарня номер 1 на Матейки, вона у нас є офіційний там травмпункт, відповідно туди звертаються мешканці нашої громади. Ну і не тільки, тут будь-який мешканець, який, на жаль, попав в цю ожеледу, може звернутися за допомогою. Знаємо, що за 10 днів ми маємо там близько 50 таких випадків звернень саме в наш травмпункт. Щодо ожеледи, ну, хотів би сказати, що сьогодні ми посилили роботу щодо посипання. Все-таки сильна ожеледа, і долучили до цього різні підприємства, водоканал, теплокомуненерго, інші, тобто розписали вулиці, ну і посилимо цю роботу. Хотів би відразу сказати, що з дорогах, де їде комунальний транспорт, таких проблем менше, тому що там все-таки проїжджає техніка, є можливість, ну, якби робити таку роботу за допомогою техніки. На щастя, нам вдалося залучити додаткову кількість водіїв, і тому там з транспортом немає проблем. Є більше проблема з тротуарами, де є багато велика кількість ручної праці. На жаль, у нас сьогодні прибиральники – це люди літнього віку або жінки, тому дуже важко десь одномоментно від них вимагати, щоб вони все, ну, якби поприбирали. Хоча, якщо бачите таку проблему, телефонуйте на гарячу лінію 1580, 067 010 1580, 050 010 1580. Ну і велике прохання до магазинів, до підприємців, до автостанцій, де є власники, а також до приватних ЖЕКів. Тобто, все-таки ми розпочали штрафувати за те, що в правилах благоустрою пише біля себе треба прибрати, то деякі підприємці дуже добре до цього підійшли. Тобто поприбирали біля себе сходи, вхід і, умовно кажучи, а деякі просто, а дехто чекають.
Облагородили, а хтось навпаки.
Тому прохання, якщо би кожен вийшов дійсно біля свого магазину, біля аптеки, біля цього поприбирав, то насправді роботи було б менше. Проблема є, звісно, що ми концентруємо в першу чергу на зупинках, на переходах, на якихось таких речах важливих, але, знову ж таки, прохання, якщо слухають нас люди золотого віку, ну, в цей час обмежити виходи в місто, тому що як би ти, ну, скільки би ти ми навіть не залучили людей, все рівно будуть деякі місця, де... Ну і також не забувати, що прибудинкові території – це відповідальність або управителів, або приватних ЖЕКів, тому теж вимагати від своїх управителів виконувати свою роботу, якщо не справляється, міняти управителя, тому що для цього треба збори відповідно в будинку, і можна поміняти на будь-якого іншого управителя, або створити ОСББ, або сьогодні є біля 20 приватних ЖЕКів і є комунальний управитель, тобто комунальний ЖЕК, грубо кажучи, тому можна вибирати. Але посилюємо цю роботу сьогодні, ну, максимально пробуємо ті зауваження робити. Постійно приходять у нас По-перше, з травмпункту у нас є адреси, тобто де люди поступили, з якої вулиці. Плюс люди телефонують, пишуть, до речі, група у Фейсбуці 1570 теж. Це єдина група, яка є офіційна міста, де можна написати, і кожне звернення береться в роботу, тому ми пропрацьовуємо. Але знову ж таки прохання до підприємств, автостанцій, до інших речей, все-таки цю роботу виконувати на території.
Не думати, що моя хата з краю.
Так, моя хата з краю.
Угу.
Тому це ситуація не катастрофічна, тут якби місто не зупинилося від ожеледиці, але є тимчасові труднощі, це є факт. Ну і крім того, не забуваємо, що сьогодні є проблема в кожному комунальному підприємству, тому що не вистачає трактористів, тобто не вистачає чоловіків, навіть в муніципальній інспекції сьогодні 62 чоловіків беруть участь в бойових діях, тобто це більше половини, майже 2/3 складу муніципальної інспекції. Ті люди, які там залишилися, це або жінки, або інваліди, тому теж якби вони не можуть рухнути той об'єм, який робили до війни, тобто навіть походити в кожен магазин, там, умовно, прийти, припис написати.
Угу.
Тому тут прохання, знову ж таки, засобів масової інформації більше оприлюднювати інформацію, я кажу, якби кожен там біля себе вийшов. Ну і крім того, для мешканців невеликих вулиць, якщо хтось хоче допомогти, на Максимовича є запас піщу з соляної суміші, будь ласка, під'їжджайте, тому що є багато таких невеличких вулиць, приватних вулиць, де важко навіть комунальній техніці заїхати, тому що вони достатньо вузькі, та то просто взяти цю піскову соляну суміш ми даємо. Людина приїжджає, пише заявку, просто пише, що просимо там це, і можна допомогти. Тому я думаю, що спільними зусиллями ця проблема вирішиться.
Дякую, і справді от хочу вам подякувати за те, що ви моніторите. Ви кажете, що з травмпункту приходять, з яких вулиць люди травмувалися.
Та от.
І це справді дуже важливо, тому що це зараз на часі. Також наостанок хочу запитати вас, учора, якщо я не помиляюся, або ви зараз мене виправите, було відкриття нашої ялинки на День Святого Миколая.
Так.
Як все минулося і чому обрали цьогоріч саме таку зимову красуню?
Ну, ми ялинку не відкривали, це інсталяція «Ялинка перемоги», тобто вона зроблена, по-перше, конструкція у нас минулорічна, тобто професійно-технічне училище нам зробило такий залізний каркас. Цього року це ялинка в пікселі, її малюнки, іграшки, які зробили діти, тобто школи. Тобто ми не витрачали жодну копійку, але це було таке бачення дітей міста Івано-Франківська, яку би вони хотіли бачити ялинку перемоги, інсталяцію. Тому вона вийшла Мені здається, досить гарною, з душею, тому що ці малюнки, які є на ялинці після Різдва, після Різдвяних свят, ми відправимо хлопцям на передову, тому що вони справді малювали це з таким відчуттям того вдячності нашим військовим. А чому пікселі? Ну, зрозуміло, поки війна триває. Всі ми мріємо про один подарунок до Дня Миколая, про перемогу, про те, щоб припинилась війна, щоб всі повернулися живі і неушкоджені. Тому це бачення дітей. Тому вчора так, ну, я би не сказав, що це навіть відкриття, це просто була така символічна зустріч з дітками, подарунки. Вчора до Дня Миколая ми все-таки старалися дуже багато там дітям-сиротам, дітям учасників бойових дій, зробили свято родинам, дітям родин загиблих наших героїв, дякуючи Бібуну, який пішов на зустріч 2 дні підряд. Тому ми старалися максимально, щоб дітки отримували, ну, цю допомогу. А ялинка перемоги хай символізує то наше велике бажання перемоги. В місті Івано-Франківську у нас, мені здається, ялинка найкраща у всій Україні.
Не буду навіть сперечатися, тому що це правда. Дякую вам, Руслан Романович, що завітали знову ж таки до нас вранці. І наостанок хочу, щоб ви щось побажали на цей тиждень нашим слухачам. До наступного четверга.
Я хочу побажати, щоб ми далі донатили, допомагали нашим військовим, підтримували один одного. Ще раз прохання до всіх вийти поприбирати біля себе, всі установи, підприємства. Зараз це є на часі дуже важливо. Ну і взаємодопомога, і взаєморозуміння зараз найголовніше. Дякую, слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Руслан Марцінків у студії, мер четвер, щочетверга після 8 ранку. Ну а наш ефір продовжується. Прокидаємось з Західним полюсом.